От, і вона сказала, що вона більше ніколи не буде тримати корову в квартирі. Ну, воно то зрозуміло. Слухай, а ти чаю не хочеш? Може, вип'ємо? Тобі скільки цукру?
А я не їм цукор, в мене алергія на нього.
Може, тоді мед?
Меду я також не їм, я коли з'їла, і в мене настільки почалась сильна алергія, що в мене обличчя просто було схоже на нашу біологічку, типу більше ширше, ніж довше.
Ну, добре. Ось, тримай чай. Я не знаю, що тобі до нього запропонувати. Я знайшла якийсь тортик, е, зараз принесу тарілочки.
Почекай, я бачу, що там горіхи є, а мені не можна горіхів. У мене така жахлива алергія, отак на руках проявляється і прям все чухається, і ну то жахливо просто.
Блін, я не знаю, що тобі ще дати.
Та не потрібно нічого, давай, давай просто чай вип'ємо і все.
А почекай, в мене є молоко. Будеш? Зрозуміла, в тебе алергія. От, і та корова, коротше, з п'ятого поверха, м, то його. Слухай, така гарна погода. Давай пройдемося.
Та, погода дійсно хороша. Але знаєш, в мене, в мене алергія на холод. Я просто виходжу на вулицю, і в мене отак обличчя все починає чухатись, і, і червоне, і оце, оце. Ні. Я можу, знаєш, так ходити невеличкими перебіжками, але якщо отак йти гуляти, то, на жаль, не вийде.
То що, ми аж весною гуляти підемо?
Ой, ти знаєш, навряд чи. В мене алергія на пух, на пил і на сонце.
Як ти дожила до двадцяти років, я навіть не знаю.
Що?
Я кажу, чай смачний?
Mm, дякую.